Всім привіт, коти! З вами, як обычно, Чорний кіт. І зі мною сьогодні.
Кідізлайк. І сьогодні ми з чорним котом вирішили поїхати до нашого друга Джері, до бабусі. Во Джері, во бабуса. Заходимо.
Надіюсь, вона сьогодні біска сосиска спрятова вкусненько.
О, о, що то за котик?
Котяра! Котяра, привіт! Рад тебе бачити. Ти що, теж кот? Тільки ти толстий котяра, да?
Мене бабуся захавала, диви.
В смысле?
Во.
Тогда я буду готовиться. О, да, я готовлюсь.
Він каже, що я що. Подивіться, що я знайшов. Що він знайшов? Я ну, не знаю, може, це подарунок. А якщо це подарунок, то чого він закритий? Нам треба буде тихішим, поки вона нас не почула. Все окей? Ну та, в принципі.
А что случилось? Нормально.
Нічого такого. О, нам роблять бургери.
А, класс, обожаю бургеры. Напишите, коты, в комментах, кто обожает бургеры. Лично я вообще.
Тільки подивись на її лице, воно мені вже не подобається. Головне, щоб вона не, зна... не з нас зробила.
Баб, что така зла? Скажи.
Ой, дивись, де я сижу. О, печенький бургер. Я з'їм бургер. Ням, ням.
Да, ну.
Ням, ням, ням. Ням. Дуже, дуже смачно, я знаю, дуже смачно прям.
А ти чо там?
А я не знаю, мене сюди посадив. А все, ми так і будемо. А, ні, вон так. О, мені подобається, що ви всі зажерли їх. Мені не дуже добре. Не понял. Ой, з тобою все окей?
З ним, да. Він же не спить уже на креслі. Ой, на сумочці.
Тобі якась алергія? У мене алергія на ті от, на горішки. Я зараз здохну. Ти щось ма... приніс для ап... якусь аптечку? Та, в моєму рюкзаку. Швидко, давайте знайдемо рюкзак. Так я застряг, я не можу встати навіть. О! Давай! Ми маємо його спасти.
Ми должны сумочку Гуччі знайти.
Я знайшов його сумку, все. No problem. О, то тостер мо. О, хліб. <laughs>
Холодильник, диви! О, у мене аптечка.
Окей, поки що за поки поч... е, Поки я буду робити нашу дискотеку, приберіть, будь ласка, кухню. Окей. Окей, ми тобі поможемо. No problem.
Естественно.
Тож наша бабулька. Ой, дякую вам всі. Погнали. О. Прибираємо. О, я сковороду візьму, я її потім сковородою <laughs> по башці заріжу.
Шарики. Опачки.
Капець, якийсь мусор тут треба викидувати.
Піпець, скільки його багато.
Ага. Ну, вроді все. Дякую, допомогли. Моя бабуся буде дуже рада, коли вона вернеться. Я хочу телек дивитися. Да, во, давай телек дивитися.
Тільки він, тобі не кажеться, що він старий немножко?
Угу. Ти кажеш, що це звучить прикольно. Окей, тоді давайте.
Ой, я сів.
О. А я теж.
Не надо було сідати.
Так, поїхали. Що це таке?
Golly gosh goodness.
Що за девочка?
That is so amazing and full of wacky events.
Боже, що це, <laughs> що за мультики?
I wish I could go in.
А чо графіка така плоха?
Я не знаю.
Can go into the aquarium. It's completely free.
А коли бабушка купить собі новий, ой, э,
О Боже.
Somebody say free?
новий телек?
Сказав безплатно?
You can feed fishes, find secrets, see amazing creatures and so much more.
Коротше, з- зараз, зараз приходьте, дивіться на наш акваріум.
Holy cow, that sounds amazing. I can't imagine there'd be anything threatening to kill me in there.
А, капец.
Right?
Вау, це виглядає страшно. <laughs> Ти кажеш.
Да, так в конце був скример.
Окей, тут дуже пізно. Може, давайте підемо спати? Так, окей.
Я не против. Я уже, ну, ну, типа, выспался, но я еще хочу спать.
Та ми, в принципі, коти, ми завжди спати хочемо. А може, ми почекаємо на бабусю?
Ну, что мы хочем?
Вона вона зараз вдома. Давайте підемо спати.
Мы спать хочем. Мы, нам бы лишь бы пожрать.
Що за, що за музика?
Не знаю.
Ну ладно. Щось уже почалось чи що?
Мені щось напоминає ця музика, тобі не кажеться?
Яка у нас спаль? Дивись, тралалеро, тралала.
О, серйозно?
Е, Тут лампа є. Коротше, я буду спати на верхньому тому.
Реально. А як мені спати, алло?
А, тут можна побавитися поки що.
А.
Капець. Тут багато всього.
Та тут черепаха і тралалео тралала, реально.
О, в нього приставка навіть є, тільки як грати на такому телевізорі. <laughs> Але ладно.
Ну, на телевизоре фиг поиграешь.
О, диви, як я вмію. Поняв?
Мяч.
Тут навіть є баскетбольне кільце, якась черепашка.
Да, я можу мяч кидать. Э, лови.
Окей, мені дуже скучно, як ви? Та, мені теж.
Ура! На, лови.
А коли бабуся прийде додому? Я не впевнений. Ми тут не дуже багато грали, тому ми її не чули. Ну да. Ну, це погано. Все одно пофіг. Вона, вона прийде. Вона має. Ти от. Вона має, коротше, тривогу. Окей, це мене. Окей, на добраніч. О, окей, на добраніч. Я готовий спати.
Я с тралео трала буду спать.
Окей. Узюк. О, не поняв.
Що за... Ти що, бряк ін один?
Що то було? Я не знаю. Ви це чули?
Чи зомбі школа, ё-моё?
Да, я, я це чув. Що, що почув?
Як мені встать, алло?
Якого фіга?
Нам тут разбивает стекла, ему вообще пофигу.
Що твориться? Там капець.
Нас сейчас тут похиль, разбивает стекла, ломает дом, а ему вообще, він каже, що происходит?
Я думаю,
Не, нормально.
можемо ми просто перевірити?
Да, чому?
Окей. М, Да, може, вона потрібна допомога їй. Окей, пішли.
А, пішли.
Мені, мені ця бабуся не подобалася спочатку, може, не треба?
Не знаю, ну мені теж не подобалось.
Вона якась зла була.
І личико недобре явно у неї було. Ой, а що з котом?
Котик спить.
Ти що, опять нажрався?
Давайте йдемо спати, ніфіга нема. Ну окей. Я думаю,
Тралео, тралео. О, що це?
бабуся ходить в тому, коли спить, поняв? Вона лунатік!
А!
Вона лунатік!
Що происходит?
Я думаю, ми маємо ховатись. Це погано просинати людей, коли вони лунатять. Не, не просинайте, коротше, бабусю, поки вона. Що ти робиш? Іди назад.
Я возвращаю! А, тут нельзя возвращаться. Тільки сюда, если.
Не переживайте, я просто їй поможу піти додому, до ліжка.
Ага, поможе. Сейчас тебе в лепешку превратить, потом поможет.
<laughs>
О, я казав, як поможет.
Вона його забрала.
<laughs> А вот я тебя предупреждал, человек уважаемый.
Вона його з'їла. Вона його реально з'їла, вона тепер там під нами стрибає.
В смысле?
Ну вот там глянь.
А, я не хочу. А, подожди, вона на колонку. А! Вона на колонке була. Сиділа.
Вона там стрибає, бачиш?
Да.
Котик!
Гулі, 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 жили у бабусі, два веселі гусі, відкормили, заробили, продали та плюсі.
Бабусі. Боже, що з бабусі? Бабусі, все нормально?
Вона ненормальна.
Що то було?
А, ні, я жив. А,
Я не знаю, це буде просто. Не знаю.
помогите.
Я ніколи не бачив, що вона робила це.
Я в комнату зайшов.
Може, вона пішла назад до її кімнати? Да, вона пішла назад до її кімнати. Ми тільки що на це побачили.
Давай в комнату. Там безопасніше, мені кажется.
Open the door. Ні, оце її кімната.
А де чел?
Оце її кімната. Куди він там?
А, вот.
Вот. Куди він там пошагав? Ну ладно. А що, якщо вона зробить це ще раз? Я думаю, ми маємо просто покласти всякі штуки на її двері. Ми маємо, вона має якісь палички знизу. Я не пам'ятаю просто де. Ну давайте тоді знайдемо їх, да.
Блін, хто комнату закрив?
Я десь знаю. О.
Ура.
Дивіться, тут взагалі якийсь сейф вона має.
Добрий день, бабуля. Я тебе. А, де бабуля? А бабуля нема дома, походу.
Візьми дошки, щоб. А, во, клікнути на них треба. Ідемо.
А, да. А, да.
Хоча б тут, хоча б тут дошки беруться. Так, більше тут дошок нема. Чи може де ще десь є? Дошок вроді більше нема.
Нет, нема, нема.
Во. Все, ми, за, за, ми забордували тут все. Ага, ми йдемо в кімнату. Я не знаю, що тут, що тут твориться, але я скажу, що мені я наляканий. Вибачте, але я не хотів, щоб хтось налякався або. Оце окей, може, ми знайдемо якось, щоб втекти? Як правда?
Блін, тралео трала. Я думав, він приближується.
Може ми, наприклад, може ми просто вийдемо через передні двері? А, та я не подумав про це. Логічно, вона ж їх не закрила. А, ми не можемо це зробити. Чому ні? Моя мама, ну, вона, моя бабуся має сигналізацію. Ти не знаєш коду, щоб відключити її? Ні, вона нікому не каже код.
Джері, це не твоя бабуся, ще раз повторяю.
<laughs> А що створиться з чорною коробкою? А що з нею?
А я не знаю.
Ми знайдемо ключ, який відкриває її.
Хм.
Може, там інший ключ, який відкриє нам підвал? Так.
Там має бути інший вихід, де немає сигналізації. Це може спрацювати, він каже. Тепер ми все там, що нам треба, це знайти ключ, але де він може бути? Я, в принципі, не знаю. В принципі.
Э, що происходит?
Е! Бабуся знов розбила вікно.
Ви як хочете, но я буду. Да вона с ума сошла. Лучше її психушку заберите лучше.
Ага.
Вона там успокоїться.
Я думаю, моя бабуся.
Ви як хочете, то...
Вона не проснулась. Вона, вона не знати, що робить.
Ви як хочете, но...
Поможи мені! Що там? Що вона там пелече? Моя бабуся буде така зла на мене.
Та це не твоя, Джері.
Це з нею буде добре. Та, ми все одно нап... ми все одно.
Вона нормальна бабуся, просто не- немножечко прям капельку сошла с ума, психом.
Я просто відкрию її двері. Я запам'ятаю це. Ні, Джері, перестань, ну ти іменно не треба, просто валимо цю. Куди він там побіг? Ні, ні! Не бійтеся. Якщо що, ми просто сховаємося. Нащо ти це робиш?
А, він зря це робить.
Ну все. Угу. Класно.
А я казав?
Що?
А!
Ні! Вона його, вона його, вона його затащила.
Ау!
А що робити?
Не знаю.
Окей, але ми маємо відкрити двері тепер ще раз. Ні! Звісно, ні, ви про що? Але нам треба глянути, чи Джері. Окей. Давайте просто підемо.
Джері, мені кажется, вже откинувся.
Господи. Кімната пуста. Чекай, там кімната пуста. Як це взагалі можливо? Реально пуста кімната. Ключ! Ключ! Я знайшов ключ. Це, це, це...
Вона, возможно, тут.
Я не підписувався на це, я просто хочу піти звідси. Во ключ, так.
Возможно, тут.
Гей, я знайшов ключ. Мабуть, це ключ з- для тої чорної коробки. Ну. Давайте подивимось.
Давай.
Тепер нам треба швидко це зробити. Ми ще досі не знаємо, що твориться.
Блин.
Все, я взяв ключ, ідемо.
Так.
Там котик м'явкає, бідняжка.
Давай сюда. Э, чи...
Ще один ключ. Ще один ключ.
А, я знаю, куда его. Я знаю, куда его.
Для підвала.
Да, да, да.
Все, я його забрав.
Туда. Все, давай. Да.
Виглядає кріпово. Ага. Давайте просто підемо звідси вже на кінець.
Че, да, да. м. Э, кто нас запер?
Джері! Джері! Джері, поможіть мені його відстібнути.
Так мы ж можем и просто.
О, все окей?
О. А, ну с ним да, вот с бабкой, мне кажется, нет.
Так, все добре. Я просто не. Це було так швидко, що я ніфіга не пам'ятаю. Окей, все добре. А що ти тут робив, поки знизу був? Просто мама зак... Боже, бабка закривається. Як ви взагалі відкрили ці двері? У мене ще є ключ. Бабуся ще досі тут? Ні, ми її не бачили. Давай тепер просто втечемо, поки вона ще нас не злапала. Я не знаю, чи це хороша ідея тепер.
М-м.
Чому ні? Так, ти бачив, що вона з тобою зробила. Чого ти хочеш бути?
Помогите!
На кінець зробили її злою. Я думаю, ми все робимо. Це моя вина, що вона нас атакувала.
И!
Тепер я поміг вам. І потім сам біг забрав. Я просто не думаю, що йти хороша ідея. А я думаю, що то хороша наоборот. Якщо чесно. Окей, валим, валим, валим звідси.
Вау, да.
Давай, Джері, нічого не станеться.
Та все нормально.
Так. Я думаю, що я чую її голос в своєму мозгу. Окей, давайте йдемо вперед. Бабуся вона для нас сюрприз.
А хочете прикол?
Ні. А, вона його контролює. Джері, все окей?
Хочеш прикол?
М, Я не можу контролювати. Все.
Вот він її чує через башку свою, да?
Що?
А вот я чую через дверь.
Ага.
Мені кажется, вона за дверью сейчас будет стоять.
Так, нам треба знайти ключ. Чекай, десь тут треба знайти. Ахаха. Удачі. Вона каже, типу. Ні, я допоможу. Ти поняв, вона його контролює.
Да. І ще двері заперла вона.
О, я знайшов ключ. Окей, я знайшов його. Давайте звідси підемо.
О!
Паркур.
Ладно.
Паркур.
Зараз пройдемо. Головне, не впадь, прошу тебе. Не поняв. Що таке? А, ну обі, да. Капець, вона тут за за закакала. Якого фіга?
Стріляла.
Якого фіга? Хто зробив вообще себе таке вдома? Напевно, ми просто бачимо предмети, правда? Та. Бабуся нас робить галюцинації. Дайте просто закриємо наші очі і подивимося, чи ми не щось не щось не думаємо. Не поняв. Ага, ніфіга не сталося. <laughs> Ні, ще досі тут. Окей, що тепер? Ну, я думаю, пройти можна, ні? О! Ви думаєте, ви реально можете так швидко втекти? Ну да. <laughs> Джері, як ти можеш мене предати так?
Шо?
Я думав, ти будеш бе, е, ліпше, ніж це. А, ну, коротше, удачі пройти вам це обі. Ну, ми його зараз пройдемо. Нічого, все добре. Тільки не йди вперед. Стій, хай нам дадуть пройти. Обі. Окей, поїхали. Все, проходимо. Я надіюсь, ми зможемо.
Угу.
Так.
Надеюсь.
Сюди, сюди.
О! Я не...
Акуратно, тебе. Ти ще живий?
Нет, нет.
Та блін.
Нет, не надо.
Ладно.
Не-не-не. Просто буду ждать, пока ты э, что-то сделаешь.
Я по... я подох теж.
Э, <laughs> специально чи ні?
Ні, не спеціально, я хотів дострибнути, але впав.
Ё-моё.
А може я. А ні, ревайвнутись не вийде.
А, подожди. Э, м- а м- я... Мне...
А якщо таймер кінчиться? Чекай, якщо таймер скінчиться.
А в мене ще хп есть, но показується, що я здох.
Ну так.
Прикол.
Це було тяжко.
Ну да.
Ну, але я типу ну, я не пройшов. Окей, ладно.
А, фух. Ну, бабка, я так поняв, вона сьогодні п- сошла с ума, коти. Вот.
Ага.
І до неї більше ніколи в житті в гості не будемо приїжджати, це ми вже поняли.
Ще як.
М.
Угу. Давай краще навіть заліземо на той верх самий.
Ну, давай.
Щоб воно нас не знайшло.
Ура.
Так ліпше буде. Ой.
Раз, два, три, чотири, а, п'ять, шість, сім, ну да, вісім, дев'ять.
А! Тут багато всі пхаються просто.
А, десять, одинадцять,
Оп.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
А! Оп.
А, так, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
Да, я піднімуся.
А!
Давай, живи! Я в тебе вірю.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, все, двадцять п'ять.
І. Ура! Коротше, з вами сьогодні був я, Дізлайк. Зі мною ще сьогодні був чорний кіт. І ми збігли від бабки, правда, здохли, але все ж таки збігли. І всім пока-пока!
Покакати.